І так, традиційно порівняння з закритим ґрунтом. Флорида Б'юті почала вже плодоносити. п'ятнадцяте травня сьогодні. Завтра буду збирати. Так, ось так це виглядає. Ось такі рослини. Тобто ягода нормальна. Приблизно розмір ягоди, ну ось якщо брати, ну грам тридцять тридцять п'ять приблизно. Ось тут ще ягода. Ягода чиста. Я її куштував, вона солодка. Тобто все їй вистачає. Дуже гарний товарний вигляд має. Ну і взагалі вона реально на смак дуже смачна. Тобто сорт нейтрал, але вона, ну, реально смачна. Ну ось насипала тут, бачите. Ось так. Отак. Ну і якщо ось, якщо підійти до технології, то що нам зараз треба робити? Зараз треба слідкувати за е, поливами обов'язково, щоб у нас була волога, вологий ґрунт був. Зараз дуже такий момент, що не можна пересушувати ґрунт. Тобто ось так вона виглядає. Е, що ще? Ще відрізаємо е, всі вуса чи флянець, хто як називає, ну, тобто розетки молоді, щоб рослини не тратили свою міць на це, а витрачали лише на ягіду. Що ще треба робити? Треба слідкувати за, ну, бур'яном, слідкувати, щоб вона не заростала. І по підживленню вже ж ми не підживлюємо формулою вісімнадцять вісімнадцять вісімнадцять, тому що вже не можна амонійну форму азоту вносити, а можна вносити лише нітратну. Тобто ми переходимо на кристалон там, коричневий, наприклад. Ну, тобто переходимо на ті добрива, які для гідропоники використовують. І тоді туди додаємо кальцієву селітру, але ж не змішуємо. Тобто у нас повинен бути бак А і бак Б.
Тому що фосфор і кальцій в осад випадуть. І поливаємо. Підживлюємо приблизно раз на тиждень, раз на десять днів. І у нас буде дуже смачна, якісна ягода. І ще вона буде такою за рахунок того, що ми тут боролися зі шкідниками та хворобами. Тобто тут у нас зараз чистенько, так би мовити. І треба зараз продовжувати. Тобто ви зібрали ягоду, ну, один зі зборів ягоди я маю на увазі. Раз на тиждень обробили біопрепаратами по листу, а разом з підживленням дали в корінь триходерму. Тобто це біологічні засоби, там срок очікування один день. Ну, вони не для, для людини взагалі шкоди ніякої не приносять, в тому-то і смисл цих обробок. Але в принципі ми можемо тримати там тріпса, е, е, кліща, сіру гниль, ну, на достатньо низькому рівні. Ось, до речі, ось у нас лист, бачите, він засохший, ну, тобто, але він просто висох, тут немає, ну, гриба, от, немає ніяких там нальотів, нічого. Тобто це означає, що з захворюваннями, ну ось теж лист отакий, з захворюваннями ми, в принципі, нормально поборолися. Тобто, ще що хотів сказати, що бачите, у мене тут, ну, доволі таки сухо скрізь. Тобто конденсат не капає, це теж дуже важливо. Це за рахунок плівки. І ось, наприклад, бур'ян. Треба його прибрати. Ну, ось таке, таке відео. Це лише тільки початок. Скоро у відкритому ґрунті почне достигати ягода. Ось там буде взагалі таке дуже приємне відео. Відкритий ґрунт. Ось так виглядають рослини зараз. У нас стало тепліше і вони почали рости. Ось так виглядають вже зав'язі. Ну і по стану рослин тут я не бачу сірої гнилі, там борошнистої роси, чи що, що ще, щось, <laughs> вибачаю, ранок. Ну ось так, тобто, якщо все нормально, буде тепло, то приблизно першого червня почнемо збирати.